Знаєте, Ісус, Він завжди актуальний, і Його Слово, воно і завжди актуальне. Вчора, сьогодні чи завтра. Він задає завжди актуальне запитання. Івана, одинадцятий розділ, з двадцять п'ятого по двадцять шостий вірші. Промовляє Ісус: «Я воскресення і життя. Хто вірує в мене, хоч і умре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не умре. Чи ти віруєш в це?» Ісус задає актуальне запитання. Чи ти віруєш в це? Чи ти віруєш в Його слова? Чи ти віруєш в Христа? Христа як Спасителя? Чи ти віруєш, що Він прийшов заради тебе, щоб тебе спасти? Чи ти віруєш, що Він пішов врятувати тебе, що Він пішов забрати всі твої немочі і хвороби, щоб забрати всі твої прокляття <clears throat> і забрати смерть? Чи ти віруєш в це? Він задає актуальне запитання. І Ісус, Він завжди пропонує тобі. І Він питається, чи хочеш. І коли ти дійсно прагнеш Його, прагнеш Його слова, то він, то ти даш відповідь. Івана три шістнадцять. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. І коли тобі Його слово любе, ти будеш відповідати Івана одинадцять двадцять сім. Так, Господи, я вірую, що Ти Христос, Син Божий, що має прийти на цей світ. Ти даш цю відповідь, бо ти дійсно любиш Його, тобі Його слово любе, тобі навчання Його любе, і ти прагнеш, віриш, віриш в Нього і довіряєш Йому. І коли в тебе включається віра, то слава Божа являється. Івана одинадцять сорок. Ісус каже, чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш. І тільки вірою можемо догодити Господу. І коли ці слова особливо торкаються тебе, в тебе все міняється. Коли ти народжуєшся згори, коли ти приймаєш це слово, то ти бачиш, як Господь діє в твоєму житті. І як тільки в мене було народження згори, в мене зразу непрощення пішло. Воно прийшло, в мене прийшло звільнення. І знаєте, я ще роздумував над одним, це інтерв'ю. Я загалом роздумував над тим про найм на роботу, але я дивився в свою сферу. Що зараз потрібно, щоб отримати роботу? Особливо зараз новачкам це важко, бо треба пройти аж чотири етапи інтерв'ю. Перше інтерв'ю – це відбувається знайомство, в тебе відбувається бесіда, про тебе розпитуються всі твої знання, навички, що ти вмієш. Ну, загалом дивляться, чи ти їм підходиш. Далі йде другий етап інтерв'ю, це вже таке технічна співбесіда. Тут роздивляються твої професійні навички, чи ти на практиці зможеш справитися з тим, що вони тобі хочуть дати, з тими завданнями, чи ти зможеш з цим впоратися. Третя співбесіда – це вже з твоїм керівником майбутнім, з твоїм менеджером. Він слідкує, він тобі розказує про те, з чим ти будеш стикатися, які в тебе будуть завдання. І четвертий етап – це фінальний етап. Це вже інтерв'ю з керів... можна сказати, з керівником компанії або з клієнтом. У вас буде співбесіда, і він Буде вирішувати, чи ти підходиш йому, чи ні. Попри ці всі інтерв'ю, тобі будуть, з тобою будуть вести бесіду, але можуть давати ті запитання, які будуть не стосуватися роботи, і в тебе може і взагалі відпасти навіть і бажання, щоб працювати. І мені це, всі ці етапи, весь цей процес нагадав лише одну річ – це як працює релігія. Релігія хоче забрати будь-яке бажання, щоб пізнавати Христа. Вона хоче звалити тебе роботою, з якою ти не зможеш справитися, але щоб забрати в тебе час і щоб ти міг пізнати істину. І в кінцевому випадку вона ще тобі скаже, що Бог якийсь злий і неприступний. Хоча вона пропонує ніби добре, вона хоче познайомити людину з Богом і навчити її, як догоджати йому. Але це все брехня. Ти не можеш через релігію пізнати істину Христа. Ти не можеш пізнати Христа через релігію. Тобі релігія постійно буде давати нові рамки, нові вимо- високі вимоги, з якими ти просто не зможеш впоратися. Та й самі керівники, які там є, не можуть з тим впоратися, але нагружають тебе. І релігія як компанія, вона не знає власника. І тим більше вона не може догодити, не знати, як догодити йому. І сама релігія, вона захотіла розіпнути Христа. І вона тобі буде пропонувати вихід. Релігія пропонує тобі вихід, але цей вихід буде через психологію, це не буде вихід через Христа, тому що істинна віра Божа тебе направляє на, тільки на Христа. Один вихід, одна дорога – це Христос. Буде захоче тебе загнати в цикл, бо на кожному етапі давати тобі людей, з якими, які тобі будуть постійно говорити, що тобі потрібно щось зробити, щось заслужити, де постійно загнати в цикл, що ти повинен щось заслужити. І тобі говорити, що ти маєш пройти всі ці етапи, щоб зустрітися і познайомитися з Богом. І то, що в кінцевому випадку будуть, Бог ще буде розглядати, чи ти підходиш йому, чи не підходиш. Але який насправді Господь, що він насправді хоче? А він не хоче ніякого цього етапу, він не хоче, щоб ти заслуговував або слухав когось, що він тобі буде говорити, що ти маєш робити, ким ти маєш бути для нього. Він тобі хоче сам це сказати. Він лише чекає на тебе, він чекає, коли ти до нього прийдеш. Бо єдина дорога – це Ісус. Він так полюбив тебе, що дав за тебе самого себе. Щоб кожен, хто вірив в нього, мав життя вічне, щоб ти мав життя вічне, Він так полюбив тебе. Ісус каже Івана три три. Ісус відповів до нього, сказав: по правді, по правді кажу й тобі, коли хто народиться згори, то не може побачити Царство Божого. І Ісус каже: вибери життя, вибери життя. Дізнайся, що таке це народження згори, як прийти до Бога через Ісуса. Амінь.
Амінь.